Знакові новини на соціальній країні, в студії Микола Різник, і далі про таке. Укріплення барикад. Донецькі сепаратисти готуються до штурму. Європейський газ. Угорщина готова постачати Україні блакитне паливо. Загадкове зникнення. Олега Царьова відвезли в невідомому напрямку. У Донецьку сепаратисти встановили прикордонний стовп Росії як знак того, що вони в Росії. Біля О Д А вони укріпили барикади шинами і колючим дротом. Загальна чисельність тих, хто перебуває за укріпленнями і на частині площі перед ними, не перевищує двох тисяч осіб. Сепаратисти постійно заявляють про плани штурму їхніх барикад, але ніхто їх не штурмує. Крім того, на їхні заклики допомагати відбивати штурм місцеві жителі не реагують. Також сепаратисти оголосили про створення народної армії. Київський районний суд Харкова призначив запобіжний захід у вигляді арешту для шістдесяти двох підозрюваних у масових безладах у місті. Серед тих, кого відправили в СІЗО, один із керівників руху «Український східний блок» Єгор Логвінов. При цьому в більшості випадків судом визначено суму застави, за рахунок якої затриманих можуть звільнити. Вона складає сто вісімдесят тисяч гривень, але таку суму, схоже, в розпорядженні ніхто не має. Нагадаємо, тільки кілька днів тому проросійські налаштовані активісти захопили будівлю Харківської О Д А, звільнити яку вдалося в ході антитерористичної операції. Екс-голову Ес Бе У оголосили в розшук. Дані Олександра Якименка з'явились на сайті Ем Ве Ес у розділі «Особи, які переховуються від органів влади». Нагадаємо, нинішній очільник Ес Бе У Валентин Наливайченко заявив, що у Службі безпеки України діяла злочинна група на чолі з екс-керівником відомства Якименком. вісімнадцятого лютого він віддав незаконний наказ про початок антитерористичної операції, результатом якої стали масові вбивства українських громадян. За час акцій протесту проти режиму Віктора Януковича загинули близько сімсот вісімдесят людей. Таку цифру озвучили волонтери-медики Майдану. В це число входить близько триста осіб, які зникли з лікарень. Як їх вивезли, повідомляється, і далі спалили в крематоріях. Крім того, волонтери твердять, що на четвертому-восьмому поверхах будинку профспілок під час пожежі загинули кілька сотень людей. Близько двохсот поранених, які не могли самостійно пересуватися, не могли бачити, з черепно-мозковими травмами, вони згоріли заживо. Звідти трупи вивозили в невідомому напрямку мікроавтобуси чорного кольору і без номерів.
До акваторії Чорного моря прибуває все більше військових кораблів. Через Дарданели пройшло два судна. Раніше, раніше повідомлялося, що в Чорне море прибуде тільки есмінець С Ш А Дональд Кук. Проте відразу за ним попрямував французький фрегат. За даними Міноборони Росії, до нього приєднається ще один корабель військово-морських сил Франції. Не з Росії, так і з Європи. Угорщина готова постачати газ до України. Про це заявив міністр закордонних справ країни-сусідки Янош Мартоньї. Він наголосив, що все необхідне устаткування для початку реверсних поставок готове до використання. Раніше про початок технічної підготовки до поставок газу в Україну заявив глава Ем Зе Ес Словаччини. Нагадаємо, що Україна і так закуповує газ в Європі з дві тисячі дванадцятого року через Польщу за угодою з німецькою компанією. Останні події в Україні викликають занепокоєння у всієї світової спільноти. Про анексію Криму, російську агресію та заворушення на сході країни говорили на сьомому безпековому форумі. Подробиці далі в сюжеті.
Після російської інтервенції на територію України світової безпеки немає. Про це на форумі говорив Арсеній Яценюк. За його словами, тільки у дві тисячі чотирнадцятому році прийшло усвідомлення того, що таке російське братерство.
Це російські танки і війська, які захопили Крим. Це російська воєнщина, яка оточила всі кордони української держави. І це вільні протестанти, які захоплюють приміщення Служби безпеки і вилучають сотні автоматів Калашнікова під наглядом російської агентури і з прямим фінансуванням.
В Україні багато внутрішніх проблем. Частину з них українці вирішили, коли змістили диктатора. Проте попереду підписання договорів з європейськими партнерами, нова конституція та чесні президентські вибори. Побореться Україна і за Крим.
Українська держава ніколи не визнає анексію Криму, і настане той час, коли ще при нашому житті Україна відновить контроль за українською територією, що є Автономна Республіка Крим.
На форумі відзначили й підтримку західних партнерів. Світова спільнота розуміє, наскільки важливо зупинити російську інтервенцію, оскільки на Україні Путін не зупиниться.
Ми маємо підстави бути вдячним нашим партнерам з Європейського Союзу, нашим партнерам Сполучених Штатів Америки, нашим партнерам з джі сім за ефективно продемонстровану солідарність з українським народом, який став жертвою агресії.
Сьомий безпековий форум продовжить свою роботу і завтра. Більш як чотириста міжнародних і українських лідерів із понад двадцяти країн світу будуть обговорювати глобальні безпекові тенденції та виклики в сучасних міжнародних відносинах. Анастасія Острушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Сьогодні форум продовжує свою роботу. Однією з провідних тем є відносини між Є С та країнами-сусідами. Подробиці з безпековому форумі дивіться вже у наступних випусках. Грабіж серед білого дня в Подільському районі Києва. Троє озброєних зловмисників відібрали у менеджера одного зі столичних банків портфель з грошима на суму шістсот тридцять тисяч гривень. Перебуваючи в засідці, грабіжники вдарили жертву важким предметом і присунули йому в обличчя газового балончика. На щастя, в цей же час поруч знаходився наряд Державної служби охорони. Двох зловмисників разом із грошима затримано, третій втік, але його особа встановлена і ведеться розшук. Депутат і кандидат у президенти України Олег Царьов зник. Про це заявляє прес-служба колишнього регіонала в мережі Фейсбук. Уточнюється, що вчора ввечері Царьова вивезли з одеського готелю «Променад» співробітники спецназу у невідомому напрямку. Зв'язку з ним немає, мобільний телефон не відповідає. Напередодні біля готелю, у якому перебував Царьов, зібралися представники Євромайдану, які кликали його на розмову. Однак нардеп на своїй сторінці в соцмережі написав, що його заблокували, і позвав собі на допомогу одеський антимайдан. За інформацією джерел міліції, кандидат у президенти був вивезений потайки від активістів. У свою чергу джерела в штабі Царьова стверджують, що проти нього була застосована вогнепальна зброя. І наразі це поки що все. Наші журналісти вже готують наступний випуск. Я з вами не прощаюся. На все добре.